Позачергова 38-ма сесія Івано-Франківської обласної ради знову не відбулася. Отож, важливе звернення щодо недопустимості продовження терміну перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України прийняти депутатам як рішення сесії все-таки не вдалося. Як розвивалися події у сесійній залі і чому охочих відстояти національні інтереси виявилось замало, з'ясовували наші кореспонденти.
Івано-Франківська обласна рада питанням Чорноморського флоту стурбована вже четвертий день, а от зробити конкретні дії не вдається. Депутати не змогли розпочати сесію і в понеділок, оскільки о 10-й годині зареєструвалося лише 52 осіб. У відповідь цьому хтось пропонував чекати, а хтось нову альтернативу.
Я пропоную не робити перерви, тому що поки ви знайдете ще 5-6 осіб, то пропаде знов 5-6 осіб. Я пропоную, немов при виборі Папи Римського, сидіти тут, а поки з голів дим не піде, і чекати своїх колег. А якщо ми їх не дочекаємося, почати процедуру саморозпуску.
Пропозиція саморозпуску, на думку Ігоря Олійника, малоймовірна. Все залежатиме від розвитку політичних подій в державі, а також від дати призначення місцевих виборів. Тому голова обласної ради пропонує шукати компроміс.
Ми повинні одне розуміти, ми знаходимося в Галичині. І я говорю про сотні років, які тут люди, які все одно ставили на передній план не колбасу, а ставили питання національної ідеї.
В обласній раді запевняють, про скликання позачергової сесії депутати були поінформовані завчасно, але з певних причин вирішили не приходити до сесійної зали навіть після перерви.
Ми сьогодні не можемо зібрати в кворум. Люди мають телефони і їм телефонують, коли виходити, і виходять. У нас було 62 чоловіка, 4 чоловіка вийшло.
Зареєстровані і зараз не присутні в залі Бородайко Костянтин Павлович, Гаврилюк Ігор Іванович, Заріцький Богдан Тимофійович і Ковальчук Володимир Дмитрович.
Місцеві депутати сидіти, склавши руки, не збиралися, активно готувались до поїздки у Верховну Раду. Проте на заваді знову проблеми.
Вертаються махрові кучмівські часи. Це вже трошки інакше. На сьогоднішній день повідомляю вам, що для того, щоб відправити людей на пікетування Верховної Ради, неможливо знайти автобуса. Десятки автопарків відмовляються, тому що органи внутрішніх справ залякали, що відберуть ліцензію, а водіїв відберуть права. Задумайтеся і ті, що є в залі, і ті, хто сьогодні не прийшли, до чого ми повертаємося.
Чи вдасться місцевим чиновникам щось змінити, поки невідомо, але взялися за роботу під достатньо оптимістичним лозунгом голови обласної ради.
Успіху вам, мудрості, терпіння, ми переможемо!